Тунісу Аніс Бусаїді. Зараз передача від Одонкора. Скидка, п'ятий удар! Гол! Фантастична атака! Олег Міщенко забиває! Ось вона, сатисфакція того незарахованого м'яча Олега Міщенка. У ворота Іллічівця чистого м'яча, фантастичного голу зі штрафного. Яка атака! Як правим флангом пройшов Давід Одонкор. Дуже активний цей гравець. Ось він, Шуфрич. Шуфрич, який давав інтерв'ю. Ну, занадто експресивно навіть себе поводить Шуфрич, віце-президент Говерли. Хоча, напевно, вболівальникам Говерли така поведінка імпонує. І казав Шуфрич, що може команда навіть знятися зі змагань. Але, можливо, після цього матчу всі ці думки залишать віце-президента
Гол у ворота команди Таврія забив
Говерли. Яка комбінація? Ну, ви знаєте, комбінація, яка навіть контратака, є вільний простір, багато цього вільного простору. Передача від Трухіна на Одонкора. Одонкор може пробити. Одонкор! Гол! Фантастика! Який м'яч забиває Давід Одонкор! два нуль! два нуль! Ось такого від Говерли, напевно, не очікував ніхто. І нарешті, нарешті посмішка, нарешті посмішка на обличчі Олександра Севідова. І не іронічна посмішка, а справжня посмішка радощів. Який гол! Який гол Давіда Одонкора! Ну ви подивіться, що виробляють гравці Говерли у першому таймі. Ну, напевно, таке враження, що ми бачимо не ту команду, яка програвала сім турів поспіль. Що сталося з Говерлою? Що сталося? Подивіться, як пробив, як пробив, а?
Гол у ворота команди Таврія забив.
Ну і, звичайно, проблеми з захистом у Таврії. Треба було зустрічати. Чому? Чому Юрій Путраш дивився, просто спостерігав? Господарі. Свенсон. Вперед, там Калініченко. Удар! Ну що там? Зараховується м'яч арбітр. Не був в офсайді Максим Калініченко. І одразу нам демонструють Шуфрича. Ну ось сказав я, що максимум один м'яч заб'є Сімферопольська Таврія. Ще раз дивимось. Ну так, у Калініченко офсайду не було. І ось зараз а, знову, напевно, Калініченко згадує момент, коли він головою не вразив.